Говорили про злагоджену і результативну роботу Укрпошти та Пенсійного фонду. Основну увагу акцентували на виплаті пенсійних коштів отримувачам з рук в руки в повному обсязі. Зокрема, обов'язковим є підпис самого пенсіонера. Важливо знати, що пенсійні виплати надаються виключно у грошовій формі. Заступник начальника управління Пенсійного фонду України в Ставищенському районі Олександр Даценко зазначив, що нещодавно по селах району проведено перевірку ефективності роботи поштовиків і листонож. Результат – гарні відгуки та жодних нарікань. Пенсії і допомоги сільчани отримують вчасно і в повному обсязі, що насправді є задовільним для нашого району. Бурхливе обговорення серед присутніх викликало питання переведення пенсіонерів на отримання коштів у банківські установи. За словами поштовиків, це незручно для самих отримувачів, оскільки серед них є ті, хто неспроможний подолати значну відстань до районного центру, щоб отримати кошти. Розглядали цього дня інформацію щодо нарахування і виплат пенсій переселенцям зі Сходу, з Донецької та Луганської областей, зазначивши, що цим людям необхідна особлива увага. На завершення зустрічі начальник поштового відділення Олена Степанюк подякувала колегам за роботу та висловила сподівання і на подальшу співпрацю.